Шість нових питань і всього три секунди на відповідь. Цікаво, чи ти відповіси на останнє запитання. Поїхали. Як називається планета, найближча до Сонця? Меркурій. Скільки разів Україна здобувала перемогу на пісенному конкурсі Євробачення? Три рази. Став лайк, якщо тобі сподобались перші два питання. Скільки місяців у році мають тридцять один день? Сім. Підпишись на щоденні вікторини. Яка найбільша держава Латинської Америки? Бразилія. Який колір утвориться при змішуванні червоного та жовтого? Помаранчевий. Яка валюта Японії? Єна. Пиши в коментарях свій результат.